Щомиті в усьому світі у людей будь-якого віку і походження виникає потреба в переливанні крові за життєвими показниками. Важливість Всесвітнього дня донора крові перегукується з безсумнівною важливістю самого донорства. Метою цього щорічного заходу є залучення здорових людей до донорства.
Це свято, яке об'єднує всіх нас, присутніх, тому що ви дійсно по праву вас можна вважати ангелами життя і ангелами, які несуть в першу чергу здоров'я, життя для багатьох як жителів і мешканців Коростеня, так і, я думаю, нашої держави. І сьогодні навіть в цей нелегкий час кожен з вас своїм поступком, своєю, будемо говорити, позицією життєвою, це допомагає розвитку нашого суспільства, розвитку нашої держави. І переконаний в тому, що і приємно навіть відзначати, що впродовж декількох років місто Коростень займає перше місце в Житомирській області по кількості донорів на 1000 жителів.
На урочистій частині відзначали найкращих донорів подяками міського голови. На їх адресу лунали щирі слова привітань. Дуже приємно, що молодь за останні роки активізувалася в справі донорства, і сьогодні серед нагороджених були студенти і Коростенського технічного коледжу. В офіційному зібранні взяла участь заступник головного лікаря Житомирського обласного центру крові Алла Островська.
Донорство і забезпеченість компонентами донорської крові – це є стратегічний напрямок нашої медичної допомоги. Тому ми всі повинні прикласти всі зусилля, і служба крові, і населення, і в першу чергу хочу згадати про молодь, для того, щоб цих компонентів, таких необхідних, які рятують людське життя, було достатньо і у відповідно потрібний час. Тому прийміть вітання в цей день від всієї служби крові нашої області. Я хочу подякувати донорам, які знаходяться в цій залі, за той вклад, який ви робите для здоров'я населення нашої області і нашого міста. Святом вас, вам в першу чергу, звичайно, здоров'я. Бажаю вам і вашим родинам, щоб був мир, спокій і всі були навколо нас тільки з гарним станом здоров'я.
В цей день звертається увага на необхідність регулярної здачі крові для запобігання її нестачі в лікарнях та клініках. Потреба в донорській крові виникає у людей будь-якого віку з різними серйозними захворюваннями, тому кожен донор, який здає кров, робить свій безцінний внесок у добру справу – порятунок людських життів.
Майже в один час. Донор – це фактично той же лікар. Якщо людина пожертвувала свою кров, то для нас це асоціація та, що ви найбільше допомагаєте, і саме якісь екстремальні хвилини життя для кожного вони бувають, і ніхто від цього, як кажуть, не може запобігти. І сьогодні ви надзвичайно робите великий подвиг, хтось матеріальний, а хтось частинку своєї, скажімо, свого тіла, душі вкладає і допомагає тим, хто сьогодні захищає нашу державу.
Ось, сьогодні ми вас щиро, як ніколи, мабуть, День донора, сьогодні як ніколи такий визначний, і він є прикладом для тої молоді, як можна врятувати людство.
Цей день дає можливість ще раз відзначити і подякувати людям, які не залишаються байдужими до чужих проблем та труднощів і готові подарувати часточку себе заради порятунку іншого життя.